Задоволений результатом. Десь моментами також задоволений, але більшістю ні. Якась була в першому таймі у нас нервозність. Нервозність була, десь не могли так спокійно довести там до логічного закінчення, там моменти, дуже багато було флангових у нас прострілів, і вони були в нікуди. Хотілося б, щоб вони десь хоча б, ми стараємося над цим працювати, щоб хлопці десь ну, на 50 на 50 хоча б, щоб робили ці передачі, то що вони просто молоко, так можна сказати. А потім десь ми переговорили в другому таймі, сказали, що потрібно десь спокійніше працювати, десь надійніше, десь знайти свій момент і вложити, можна сказати так, все, щоб забити гол. Ну, вийшли в другому таймі, так, покращили, сказати, гру, десь заспокоїли її. Ну, забили гол і потім десь при кінці знову почалася така якась, може, почалася вже така усталость більш-менш, вони вже так підустали чуть-чуть і пішов брак. Брак пішов, потім забили вже в кінці другий гол і вже заспокоїлись повністю. Я скажу, що на першому місці йти тяжкіше, ніж да, там десь доставати. Ти десь достаєш суперника, десь там за ним там слідкуєш. Ну ми здорово, що ми там з ними рядом даємо боротьбу. Також всі переживають, всі, блин, хочуть, готуємося на кожну гру, на кожну, тільки перемагати, перемагати.
Ну, ми поки що строїмо гру від захисту, бо другій лізі нам трішечки тяжко грати. Молодь все-таки, тут команди опитніші. Але ми якісь очки набираємо, йдемо вперед. У нас є своя мета там поділена. Працюємо, побачимо, що з цього вийде. Ну, я радий, у нас Лебеденко сьогодні грав на позиції центрального захисника, молодий, 2008 року. Більш-менш надійно зіграв. Ну, будемо відео дивитися, але так, мені кажеться, більш-менш спокійно. Попереду агресії не вистачало. Ну, на то є певні причини. Десь тяжко вибігати, коли тобі команда пресує постійно.